Пане Іване, давайте зараз поговоримо ще й про те, що відбувається не на окупованих територіях, та саме от в Україні, про ситуацію на фронті в тому числі, але спершу хочу з вами обговорити ось цю е, ініціативу Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради, якщо можете прокоментувати, яка пропонує розформувати Т Ц К, створити з цих працівників понад десять бригад для виконання бойових завдань на фронті. Я вже бачила коментар речника Полтавського Т Ц К, який сказав, що з них неможливо створити бригаду, тому що це цивільні особи. З іншого боку, я сама себе питаю, а які це цивільні особи, якщо, ну, і нам казали, що там служать і ветерани, і я з повагою ставлюся до Т Ц К, тому що це частина Збройних сил України. От що ви скажете про це?
А, ну, звісно, це нагадує мені слова міністра внутрішніх справ, який каже: ні-ні-ні, ні, поліціянти, вони не навчені для ведення бойових дій. Тобто воюють медики, воюють рекламодавці, айтішники, там графічні дизайнери, а поліціянти кажуть: ні-ні, ми не готові. Тобто це десь в такій же самій парадигмі. З іншої сторони, я би хотів, щоб у наших законодавців було бачення кроку номер два, три, чотири, п'ять з після ліквідації МСЕ, ну, Т Ц К. Окей, не проблема ліквідувати, все, ми ліквідували, все, вони закриті, а питання, а там, ну, мобілізаційна робота, вона повинна продовжуватися, раз. Документація, хто буде зберігати? Ми ж повинні розуміти, що люди, які звільнені з роботи от прямо зараз на зараз, в них немає жодної мотивації для того, щоб справи, які там знаходяться, там безліч цих паперів, стоси паперів, щоб вони були в належному стані, зберіглися, втратили щось. Я перепрошую, мать його так, чорт з ним, гори, сарай, гори і хата. І не забувайте, що саме в цей момент можуть з'явитися певні пропозиції, логічно це буде, з боку окремих приватних осіб, які готові за гроші, ну, запропонувати певні гроші, щоб представник Т Ц К, який вже, в принципі, звільнений, який ображений на систему, що він, наприклад, спалив цю справу людини, да, от, якщо це ще не оцифрована, спалив її, і щоб людина просто зникла взагалі з обліку, її якби не існує. Ну, звісно, це таке припущення, але тим не менш. І повинні бути наступні кроки. Окей, ми ліквідували Т Ц К, а що на його місце? Ми ж не можемо просто зачинити будівлю, повісити замок і, і все. Ну, хтось повинен зайняти цю структуру, хтось там інший, створити, не знаю, там законодавчу базу, щоб вона була, яким чином набирати людей, конкурс, що це буде таке, не знаю, там, е, смотр талантів, не знаю, там, Ukraine Got Talents, не знаю, що це може бути, що це повинно бути, щоб прийшли кращі з кращих, зайняли цю посаду, ну, ці посади і почали працювати, але не так, як це було раніше. Тобто не проблема в, ну, в, не проблема в людях, проблема в системі. Система показує свої вади, треба якось цю систему змінювати. Хочу, хочу вірити, що у законодавців є таке бачення, не тільки у законодавців, в Офісі президента, що не просто переставляти ліжки е, в цьому будинку, а ось змінювати правила гри та систему взагалі.
Перепрошую, не вимкнула. Пане Іване, а як ви вважаєте, а от у зв'язку з таким рішенням, як це зараз може вплинути на е, ситуацію в суспільстві зараз в цілому? Та? Тому що ми бачимо, що зараз російські війська, ну вони просто не зупиняються, вони йдуть і йдуть, вони обстрілюють Харків постійно, вони обстрілюють зараз Запорізьку область, до Дніпропетровської області дев'ять кілометрів. І тут, знаєте, дилема. З одного боку, саме наше суспільство кричить про те, що треба мобілізація, влада провалила мобілізацію, з іншого боку, вона кричить Т Ц К, вони жахливо себе поводять і всі гріхи вішають на Т Ц К, знову ж таки, забуваючи, що це представники Збройних сил України. От е, як це зараз може розформування справді, чи допомогти фронту, чи вплинути на суспільство, що воно може взагалі змінити, якщо це стане дійсністю?
Ну, ви правильно кажете, великий на, велика накачка негативу є в, в напрямку Т Ц К, і, в, мабуть, в дев'яносто відсотків він аргументований. Ну, бусифікація, ну, це є. А, мільйони доларів, мільйони доларів, от кого не починають хапати, там, в Броварах, в Борисполі, Київській області, по регіонах, воєнком Бориса, господи, там мільйони доларів, мільйони, ну, ну взагалі там гроші просто лежать, ну, великими цими штабелями, цими палетами. Ну, зрозуміло, що у людей є обурення, що нічого собі Т Ц К ж як себе поводить. Плюс вони це все роблять, завжди людей пакують в масках обов'язково, бо у тих людей, хто цим займається, в них є велике побоювання, що коли закінчиться війна, то почнуть пізнавати, а, так це ж ти працював в Т Ц К, все, на роботу ми тебе приймати не будемо. Наприклад, в місті Полтава, або, не знаю, в місті Харкові. Я впевнений, і не те, що впевнений, я знаю, що вже окремі люди, вони для себе про, продумають такий момент, що на майбутнє вони будуть, коли набирати собі працівників, в тому числі серед військових колишніх, вони будуть окремо шукати, а чи не працював, не працювала ця людина в системі територіальних центрів комплектування, чи не займався він цією бусифікацією. Тобто це буде окремий такий, знаєте, стоп-ліст, а, в Т Ц К був, до побачення. Тобто військовий welcome, але якщо Т Ц К, то це буде такий собі червоний прапорець, red flag і все, до побачення, людину брати не будуть. Взагалі українці ставляться, ну, наскільки я бачу, ну, взагалі до Т Ц К, негативно вкрай. І мені здається, що якщо зараз дозволити а, військовим частинам, з'єднання підрозділам, всім без виключення, напряму мобілізувати до себе людей, запрошувати, то я думаю, що буде ефективність набагато більшою. Зараз тільки невелика кількість підрозділів мають право безпосередньо напряму залучати до себе нових людей.
Здається, це третя окрема штурмова, там ще такі підро-, деякі підрозділи, а всі решта цього права, ну, цим правом не наділені. Мені здається, якщо буде...
Ну, і, власне, це теж є проблема, так, і, і, про, і, на, і на це жаліються самі військові.
Мені здається, я поясню, знаєте, чому це відбувається? Військове командування бачить ситуацію наступним чином. Є підрозділи військові, які добре розпіарені. Це, ну, в нормальному сенсі слова, розпіарені, бо вони постійно показують результати своєї роботи, от вони там скидують по без, з безпілотників, тут еф пі ві-дрон, тут ем, кадри штурмових боїв, як вони штурмують, тут засідки. Звісно, що ці підрозділи, вони на слуху, і, ну, люди, які чують, вони, о, я краще туди піду. А є підрозділ в силу того, що там командування недолуге, ліниве, не ініціативне, навпаки, більше скандалів всередині, і там туди люди не йдуть. І звісно, що у вищого командування розуміння таке: тут кількість людей надувається, ого, скільки сюди йде, а сюди не йдуть, бо там командування таке собі, але ну це нормальний чувак, там умовно якийсь там, там Гріша, Микола, він нормальний, Крі... Крендель, перепрошую, але я з ним колись там горілку пив, ну хай сидить, але люди до нього не йдуть, ну це ж несправедливо, що всі сюди, а сюди ніхто, тому давайте обмежену кількість підрозділів, куди будуть йти люди напряму. Так не повинно бути. Навпаки, для вищого командування це сигнал. Так, а чому в третю штурмову люди йдуть? Ну, хоча ж це штурмова, це ж не тиловий підрозділ, а ось сюди не йдуть. Можливо, тут з командуванням щось не так, можливо, проаналізувати його ефективність. І навпаки, звідси люди втікають. Просто от кожен день десятки рапортів, можливо, це в командуванні щось. Тобто, ну, вони втікають сюди, звідти, треба розбиратися.
Так, пане Іване, я хочу з вами ще проговорити одну е, тему. Ситуація на, на фронті справді вкрай важка. Ми бачимо новини про Курахово, е, ми бачимо новини про Покровськ, ми бачимо е, новини про Запорізьку область, та, що е, окупанти е, ідуть на Запорізьку область, сунуть. В, в той самий час, от, до речі, довкола е, Запорізької області, та, там е, хтось каже про те, що насправді росіяни там не будуть е, точно штурмувати групами. Е, Як ви бачите, по-перше, який зараз найскладніший е, напрямок і от що з Запорізькою областю?
Так, дивіться, по Запорізькій області, це, мабуть, вже місяців п'ять є інформація про те, що Російська Федерація готує щось в Запорізькій області. Безпосередньо я знаю, що військові кажуть, ми спостерігаємо постійне переміщення техніки, людей в різні сторони і без знаків розпізнавання, але ну, ми очікуємо щось, що повинно відбутися, якийсь наступ, але поки що його не було. А казали про, ну, вірніше, там місяць, здається, тому була спроба в районі дуже приблизно Гуляйполе, Велика Новосілка у росіян пробитися на північ, перерізати дорогу, яка сполучає місто Курахове та місто Покровське Запорізької області, але там великих здобутків не мали і зупинилися. Але ну, всі очікують якесь там просування. Зазначається, орієнтовно на півдні двісті тисяч людей знаходиться з боку Російської Федерації, і багатьох це просто, у багатьох наших співгромадян це викликає просто от там інфаркт міокарда, двісті тисяч людей, все, капець, все пропало. Але ще раз, ну тут ж мається на увазі взагалі південь весь окупований, де знаходяться російські війська. І окупована Херсонська область, Запорізька, Крим, ну от все туди. От це ж не просто стоять вони в Запорізькій області двісті тисяч. Це все, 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 все. І допоміжні підрозділи, і це дуже так ось ем, округлілі, скажімо так. Тому дійсно очікується якийсь, якийсь рух, але поки що його принаймні сильно ми не спостерігаємо. І, як на мене, найбільш загрозливі це дві, два напрямки. Перше – це Курахово. Якщо взяти формулювання оточення за сто відсотків, ну, оточення – це сто відсотків, все оточення, то місто Курахово оточено відсотків на п'ятдесят-шістдесят, ну, можливо, навіть, ну, десь так, можливо, трішечки більше навіть. Ми розуміємо, що, можливо, протягом наступного місяця, можливо, до кінця року воно буде оточено росіянами, і нам доведеться звідти виходити, як це було з містом Вугледар, з містом Селідово, з містом Кураховка. Тому, ну, ситуація ось така. І плюс другий напрямок – це Покровськ. Покровськ ніхто не відміняв. У росіян завдання ідея фікс – перерізати сполучення ну, Покровськ-Павлоград і таким чином змусити наших військових, знову ж таки, в авральному режимі залишити цю фортецю.
Угу. Ще про ідею фікс. Багато разів Путін переносив дату. От якщо говоримо про історичні землі, говоримо про Курщину, вже нова дата, до двадцятого січня він хоче видавити Збройні сили України з Курської області. Пропагандисти, звичайно, розповідають про те, як вони там браво йдуть вперед. Так звані ліберальні російські журналісти вже дають сльозливі історії е, мешканців Суджі. Самим мешканцям Суджі Курської області не дозволяють мітингувати, сказали, нема чого, бо це заборонено. Е, От стосовно Курської області, чи нам доведеться звідти відходити?
Ну, моє бачення, ви знаєте, я більш ніж переконаний, що доведеться звідти виходити, бо там виключно політична мета. Ще раз, там е- багато хто бачить, от клас, супер, ми тут тримаємо, і пан Сирський каже, ми наносимо шкоду Російській Федерації на їх же території. Ну, слухайте, ну це декілька сіл, ну це, ну, це не, це районний центр, це Суджа.
Таких сіл, таких районних центрів у росіян сотні, а сіл тисячі, можливо, навіть десятки тисяч, щодо яких вони взагалі не мають жодної справи. Їм, ну, чхати вони хотіли. Навіть якщо б це місто Білгород було, чхати на місто Білгород. В Москві ресторани, ночні клуби всі відкриті, все працює, і вони, ну, цим не турбуються, цим не опікуються. Але постійно кажу, окей, ми тримаємо е, цей Кур-, цю Курську область. Згадуємо, скільки ми там контролювали на початку нашого, нашої операції, на піку, скільки це було? дев'ятсот квадратних кілометрів, кажу. Це перше вересня, перше жовтня сімсот сімдесят, перше листопада це близько там шістсот п'ятнадцять, і зараз менше шести сотень кілометрів, які ми контролюємо, але ж це ем, неточні дані. Deep State оновлює цю мапу з суттєвим запізненням, щоб не підставляти наших військових. По факту контроль території може бути набагато меншим. І постійно кажу, щоб у нас не було фокусу, знаєте, от тільки сюди ми сфокусувалися, ми бачимо, як тут супер клас, але з іншої сторони ми втрачаємо, ми тільки що з вами казали, на сході України в жовтні місяці Вугледар, Курахівка, Селідово, це ми втрачаємо. Ми втрачаємо зараз Покровську агломерацію, це агломерація з населенням сто тисяч людей до початку війни. До Дніпропетровської області дев'ять кілометрів. І видання Ель Паріб, Ель Паїб каже про те, що там, в Курській області, задіяні кращі з кращих підрозділів. Ну, ми про це знаємо, бо я просто вже посилаюся на це видання. Десантні підрозділи, найкраще забезпечені стрілецькою зброєю, іншою зброєю, західною зброєю, Абрамси, Леопарди, Бредлі, все йде туди. Ротація раз на десять днів. В інших регіонах, в найкращому випадку, раз на двадцять п'ять днів. Там раз на десять днів. Тобто, ще раз, що ми тримаємо і що ми втрачаємо, треба завжди співвідносити.
Пане Іване, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру. Тут справді, знаєте, війна дуже складна штука, і дуже хочеться, щоб це зрозуміли саме диванні експерти, які з диваном їм най- найкраще видно, та, хто як керує, хто куди заходять. Багато що тримається на волі, на міці нашого народу, на креативі окремих командирів і на прагненні не втратити державу. Я вам дуже дякую, пане Іване. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за розмову. Ще побачимось.